Обоє чоловіків досить довго проживали на сусідніх кладовищах, частенько ходили один до одного в гості. Під час останнього застілля у них і виник конфлікт.
Мы выпили там, закусили и пошли в сторону кладбища второго. Там у нас по дороге развелся скандал. И Он начал э, прих- ну, гнать, как будто ну, у него белочка была.
Дорікання останнього й стали причиною смерті. Товариш не проковтнув образ і почав його лупцювати. Зупинився лише тоді, коли побачив, що той лежить весь у крові.
Увидел, что он лежит весь в крови. Я испугался, начал его в- на втором кладбище, там колодец есть, я его начал мыть.
Біля колодязя й було знайдене тіло. Вбивця спав за кілька метрів на лавочці.
Прочесывая каждый квадрат кладбища, полицейские между могилами на скамейках обнаружили спящего мужчину, который, по свидетельствам очевидцев, э, провел вместе с убитым последний день его жизни.
Тепер чоловіку доведеться ділити куди меншу територію, щоправда, вже з співкамерниками. Чоловіку загрожує позбавлення волі щонайменше на 10 років.